Ізраїль. Єменські хусити там атакували країну. Принаймні одна ракета влучила по території столичного аеропорту Бен-Гуріон. Вибухнуло біля третього терміналу. Є постраждалі, повідомляє ізраїльська рятувальна служба. Летовище тимчасово закривали. Також призупиняли рух потягів з аеропорту в Тель-Авів, Єрусалим та у Модіїн. Нині всі обмеження вже знято. Бен-Гуріон вважається найзахищенішим аеропортом у світі. Попри це, у Цахал повідомили, що перехопити єменську ракету не вдалося. Почалося розслідування інциденту. У Румунії сьогодні обирають президента країни. Перші дільниці там відкрилися ще в п'ятницю для тих громадян, котрі живуть за кордоном. Сьогодні голосує решта країни. У виборчому бюлетені одинадцять кандидатів. Серед них найвищі шанси на обрання мають ультраправий євроскептик Джордж Сіміон та два проукраїнські політики, орієнтовані на співпрацю країни з Є С та НАТО. Це колишній сенатор Крін Антонеску та мер Бухареста Нікушор Дан. Це вже друга спроба обрати президента країни за останні півроку. Результати попереднього голосування, яке відбулося торік восени, визнали недійсними в Румунії. Тоді виграв проросійський популіст Келін Джорджеску. Цього разу його до участі в виборах не допустили. Політика звинуватили у махінаціях у соцмережах та іноземному втручанні у передвиборчу кампанію. Ну а росіян, які візьмуть участь у автопараді дев'ятого травня у Стокгольмі, їх позбавлять посвідки на проживання у Швеції. Про таке повідомили у шведському міністерстві міграції. Заява була зроблена після того, як стали відомі подробиці проведення майбутнього російського заходу. Журналісти з'ясували, що серед його учасників мають бути колишній лідер шведських неонацистів, екс-співробітник Міністерства внутрішніх справ Росії та відверті прихильники Путіна. Автопробіг та парад у шведській столиці проводить російська організація «Безсмертний полк», яка щорічно влаштовує пропагандистські акції як в Росії, так і в різних країнах світу. У шведському міністерстві міграції заявили, що не будуть проявляти гостинність до тих людей, які загрожують безпеці їхньої країни. Ну а власне нині вся Європа, і чи не найбільше це країни Балтії, активно готуються до ймовірної агресії з боку Росії. Адже приводів для занепокоєння є чимало. Це і словесні погрози, і провокації в Балтійському морі, ну і ворожі військові навчання, які восени планують провести разом Росія та Білорусь. Як готуються країни Балтії, наші литовські колеги поділилися інформацією з Владою Цимбаленко.
Нарощують військове виробництво, укріплюють кордони і готують план масової евакуації. А ще збирають тривожні валізи.
У